Привіт, Ютуб! З вами на зв'язку канал AgroFamily. Але ми змінюємо назву. Для цього є причина, тому що, як виявилося, ще як мінімум два канали є зі схожою назвою. Для того, щоб не губити нас через пошук, ми вирішили змінити назву. Ми тепер будемо називатися Агрозатишок. Будемо розказувати, як можна з допомогою своїх рук зробити біля себе затишну атмосферу в усьому: у квітах, в овочах, у фруктах. Тому поїхали зараз дивитися коротеньке відео про стелаж, який зробив мій чоловік для підсвічування квітів і для того, щоб утримувати температуру, яка потрібна нашим рослинам. Ось так виглядає наш стелаж з металевої конструкції. Розміри його 1,70 м ширина і висота десь 1,70 м, 1,75 м, не пам'ятаю точно. На сам каркас, якщо брати по нинішнім цінам, це десь може піти до 3000 гривень. Залежить від того, яка ціна у вас у місті буде на металопрокат, як то кажуть. А нам ця конструкція дісталася в минулому році за 300 гривень. Чому така низька ціна? Тому що заїхав чоловік на чермет, чи як кажуть, металобрухт, шукав якісь там собі запчастини і знайшов такі ось такі розпорочки були з якихось стелажів, викинули з якогось заводу чи з якогось підприємства, ми не знаємо. І ми взяли їх, і з них ми зробили ось такий стелажик на 1, 2, 3, 4 полички. Ну, четверта поличка на полу буде. Тому він нам обійшовся в 300 гривень. <laughs> Начинка, відражаюча плівка, освітлення. Освітлення у нас вимикається кожен окремо. Значить, по освітленню у нас є ось ледовські такі лампи, які працюють від 220. І дві, ті, що працюють, так як зараз без світла, від акумулятора <laughs> на 12 вольт. В принципі, цього світла достатньо. Наразі поки що ось такі маленькі в нас, бачите, маленькі квіти в нас. До речі, тут температура 21, 20 з половинкою. Для того, щоб хватало світла, ми доставили ще один ящичок, тобто підняли трошки вище. Потім, як рослинки будуть трошки більші, ми будемо їх знижати, щоб вони не так були близько до світла. Тут у нас черенки, які я замовляла в інтернеті, вирішила спробувати.
Ось це, мабуть, самий гарний. Ну, це така сама, як то кажуть, рослина, але щось дуже-дуже їй тяжко дається приживання. Тут було дві рослини, залишилась одна. І тут так само. Ось, бачите, така осталася корінчик. Не знаю, що з цього вийде і чи вийде взагалі <laughs> щось. Тут у нас огірочок. Вирішили на пробу посадити. До речі, ось лобелія наша всходить. Взійшов алісум гарненько, який ми садили з вами. Ось, бачите, який гарний. Це мультидраже, в якому, як виявилось, не 3, а 5 насінинок. І ось під плівочкою ще рослинки, які не зійшли. До речі, не доказала. На освічення, на начинку, на усі проводи у нас пішло плюс ще 2000 гривень. Такі реалії сьогодення. <laughs> А тут у мене така міні-весняна майбутня клумба. Знайшла в клумбі квіти, цибулинки квітів, які вимило дощем, снігом, і вирішила забрати в горщик під лампу. Та тепличка, яку ми робили з вами напередодні з бананового ящика, буде тепер тепличкою для, скажімо так, для всходження. Звичайно ж, записувати, показувати, діліться своїми лайфхаками, як у вас зроблені стелажі, чи ви купували, як дорого. І задавайте питання, ставте лайки, дизлайки. І, до речі, друзі, хочу нагадати, так як виявилося, що канал AgroFamily існує ще один на Ютубі, вирішили змінити назву каналу. Тепер наш канал буде називатися «Агрозатишок».